Ну, тут важливо, що ми звикли до американської такої культури результату, а не культури процесу. Американська політика, вона, ну, до Трампа не дуже вдавалася до галасливих всяких акцій, хоча скандалів в політиці американській вистачало. Найдивніше те, що е, українська сторона в певний момент не вловила зміни трендів, зміни тенденцій, е, адже із Вашингтона пролунала свого часу така дуже, дуже чіткий натяк про те, що треба цю фліску міняти на костюм. І мені здається, що це був заклик не скільки до зміни одягу, скільки до зміни стилю комунікації. Але ж Зеленський, поки в нього не горить під ногами, він не реагує на це. І, в принципі, в нього не така широка лава запасних. І найдивніше, що коли йому пропонувалося така співучасть у зовнішній політиці, зокрема, з боку опозиції, з боку Петра Порошенка, в якого колосальне просто напрацювання із республіканською партією і союзництво в рамках Міжнародного демократичного союзу. Тому е, от Зеленський відкидав будь-які пропозиції, він впевнено вважав, що він тримає руку на пульсі, що він все ще Вінстон Черчилль наших днів, і всі готові сприймати його як Черчилля. Тим більше, мені здається, що основною його помилкою було те, як європейці потяглися підтримувати Україну. Тобто він вже в певний момент відчув, що він може козиряти від імені цілої Європи, особливо в розмовах з Трампом, не враховуючи те, які, ну, упередження існують в команді Трампа щодо Європи, і які, ну, кінцева мета, які кінцеві цілі оцього, ну, скажімо так, розхитування болота політичного глобального. Адже на сьогоднішній день ми бачимо багато процесу, але мало результату з команд, з боку команди Трампа. Результату, по суті, ні, ні по жодному з напрямків нема. Згадаємо, як козирнули е, нібито встановлення миру на Близькому Сході, і навіть е, ну, е, встигли, так би мовити, зміняти переговорника, бо Стіва Віткоффа раптом вже прикомандирували до стосунків із Росією.
Угу. До Москви, так.
Це, та, та, і це виглядало якось дуже скоропально, поспішно. І тут раптом миру то на Близькому Сході нема.
Угу.
Там вибухають автобуси, там продовжується, наприклад, досить вдала атака е, ізраїльської авіації по складах Хезболи в Лівані. Тобто І зараз ми бачимо, що коли ну, американське суспільство і опоненти Трампа питають, а де результат?
Угу.
Крику багато, результату мало. Ну і тут слабка ланка Україна для демонстрації результату. Мені здається, що це, ну, дуже ризикова гра, не лише з боку Зеленського, а й з боку Трампа.
Угу. Володя, зараз ми е, звернемося до Владислава Фарапонова. У вас ще, я знаю, Владе, е, купа коментарів на часі, пару хвилин залишається, з вдячністю за те, що е, були з нами. Дивіться, е, новинарська стрічка оновлюється дуже е, і дуже щільно. Да? Значить, у Зеленського ще є шанс все змінити. Це Держдепу е, заява. Що це означає? Це от про те, що ми з вами тільки казали перед тим, як Володю привітали в етері.
Ну, ну, фактично так. І, в принципі, я навіть здивований, якщо чесно, був, що і президент Трамп в своєму першому коментарі теж, ну, як то кажуть, лишив двері трохи привідкритими, да, бо не до кінця зачиненими.
Угу.
Тобто він теоретично міг цього не робити, і ніхто б йому насправді нічого не сказав. Тобто, е, ну, знову ж таки, я повторюся, що неприємно, але доведеться вибачатися е, не публічно, а вже ж насамперед, хоча, знову ж таки, е, можливо, доведеться теж дати Трампу і тут, на жаль, і Джей Ді Венсу, я думаю, теж можливість певною мірою знову, знову хайпанути на цьому. Але, ну, слухайте, я думаю, що насправді, насправді президент Зеленський, от, знаєте, вчергове на собі відчув, що іноді з командою Трампа можна, як то кажуть, говорити їхньою мовою і е, прямо так, е, значить, без, безцеремонно, що називається, і ти певною мірою, ну, я не скажу викручувати руки, але, знаєте, ну, намагатися от, е, фактично домогтися насправді свого будь-якою ціною. Да? І це от було у перемовинах про цю, про цю угоду про рідкоземельні метали, і повторюся, що, на жаль, другий раз так не вийшло зробити.
Угу.
Тобто це вийшло протягом цих двох складних тижнів, коли були оці складні, багато, я би сказав так, багаторівневі перемовини і так далі. І було багато сказано теж і Трампом, і Зеленським, і, і ми це теж і в ваших ефірах обговорювали, але е, другий раз просто Трамп е, не міг собі цього дозволити, тому що, е, знову ж таки, це було на їх території, розумієте?
Угу. Угу.
Тобто це дуже для них дуже болісно. Е, і, ну, знову ж таки, оці історії про вдячність, вони насправді, я так підсумовуючи скажу, вони насправді лунали певною мірою і, е, і від адміністрації Байдена, просто не так публічно. І е, так само від е, республіканців теж, і знову ж таки, е, Трамп теж не вчора, да, придумав цю історію там про, ну, набагато більшу кількість допомоги. Тобто він ще з двадцять другого року говорив, що там Україна отримала на там майже сто мільярдів більше, ніж на той момент Україна отримала. Зараз уже там інші цифри і так далі. Тобто, е, ну, ми навряд чи це би могли змінити. Але повторюся, що це остання була спроба, ну, якщо не остання, бо фінальна на цей момент спроба Зеленського особисто вплинути на позицію Трампа ось щодо цих, е, ну, таких основоположних ліній, да, тобто, що Україна хоче зупинити війну, але для припинення вогню мають бути гарантії. І, власне, це і намагався розказати президент, коли його почав і Джей Ді Венс перебивати, що фактично вже було багато домовленостей з Росією, зокрема, але, ну, на жаль, треба визнати, що він це дуже довго почав пояснювати.
Угу.
І думка втрачалася, і Трамп, знаєте, от просто чекав нагоди, коли його все ж таки перебити, і взагалі дискусія пішла не в те русло. Тобто з Трампом комунікація має бути дуже короткою і дуже зрозумілою. І, е, можна говорити і його мовою, але е, оцих довгих е, пасажів він не любить, бо він любить перебивати. Він, ну, він президент теж, да? Тобто він е, так веде комунікацію з усіма. І ніхто не дозволяє собі в Америці йому суперечити, бо просто <laughs> немає кому. А тут все ж таки з'явилась така людина. І Трампу це максимально не подобається.
Директор Інституту американістики Владислав Фарапонов. Влад, спасибі велике тобі, що знайшов час і можливість доєднатися до нових зустрічей в етері. Події розгортаються, час покаже, які будуть наслідки. Ну а ми з Володимиром Цибулько залишаємося в компанії вашій, наше достопошанне поглядацтво на YouTube-каналі телевізійного каналу «Прямий». Ви дивитеся цей стрім, вподобайки ставте, будь ласка, хай його подивиться якомога більше людей. Ну і, звичайно, при телевізорах у нас та сама трансляція на телевізійному каналі «Прямий» відбувається. Спасибі, що ви з нами. При нагоді я запрошую вас підписатися на YouTube канал Володимира Цибулька, бо Володя теж буде аналізувати всі ці події однозначно. А зараз гарячим слідом ви, Володі, казали, пам'ятаєте про Європу і про те, що от, ну, Володимир Зеленський знає, що Європа підтримує позицію українського лідера, підтримує Україну. Так і це ж промовисто було доведено сьогодні. Та ви дивіться, яка синхронна, консолідована і майже блискавична реакція багатьох європейських лідерів, чи не всі, та, ну, ясне діло, був Віктор Орбан, який висловився е, інакше, та, але чи не, чи не це є запорукою і фундаментом того, що Європа нас підтримує, підтримує Україну, підтримує президента, і є впевненість у тім, що навіть попри те, якщо Трамп призакриє двері, ми вистоїмо.
Так. Ну, насправді це дивна історія, бо е, дійсно Орбан зреагував на тлі, е, можна сказати, синхронного хору е, європейських лідерів, е, які однозначно висловлювались в бік України.
Mm-hmm.
Орбан же написав е, свій твіт дуже дивно. Він написав, що е, сильні люд, сильні лідери прагнуть миру, а слабкі лідери розв'язують війну. Якщо це натяк на Зеленського, то Зеленський не розв'язував війну. Розв'язував війну Путін. А тоді як Орбан е, е, пояснить, що він, по суті, е, мав на увазі не Путіна, а Зеленського. Це, ну, це така особливість, так би мовити, гарячих коментарів. Але дійсно, я скажу інше. Е, Зеленський може цю історію розвернути в бік Європи, і Європа отримує після цього скандалу ще один консолідуючий імпульс. І тепер уже європейським лідерам доведеться садити поряд з собою Зеленського. Тобто він, по суті, зараз зіграв в сценарії, коли він пробував говорити в стилі Трампа на рівних.
Mm-hmm.
Як правило, Трамп звик до того, що коли до нього приїжджають прохачі, вони, вони лише просять. І, ну, грають за його правилами, висловлюються дуже коротко і акцентуючи лише на головному. Зеленський тут почав дискутувати, і це виглядало, <clears throat> ну, реально шоком для команди Трампа. З ними давно...
Ну, ми якраз бачимо кадри, ми якраз бачимо, Володя, кадри е, тієї комунікації президентів.
Так. Ну, от Влад, Влад Фарапонов згадав дуже важливу штукенцію, це оці короткі речення.
Угу. Угу.
Нагадаю, що свого часу, коли готувався перший візит Петра Порошенка, команда Порошенка наскільки прораховувала таймінг кожного речення, кожного висловлювання, і це, це по суті, було дуже технологічно. Ми мали, ну, такий певний шок і, ну, непевність, в очікуваннях від того візиту. Раптом Порошенко привозить з Америки, по-перше, контракт на джавеліни, по-друге, там маса всяких, ну і нові санкції потім американці вводили.
Мгм.
Ну, можна сказати, що це гідний результат. Тому Зеленський е, пішов на цей візит, не е, пробуючи, ну, е, як це е, жартують, що кожен, кожен е, е, удав набуває форми кабанчика, якого він проконув, проковтнув.
Мгм.
Тобто Зеленському треба було б набути, е, якщо він хоче проковтнути Трампа, то йому треба бути готовим набути форму Трампа. Тобто, ну, скажімо так, м'яко стелити і акцентувати на результаті необхідному.
Мгм.
Мені здається, що Зеленський захопився процесом, тобто він в певний момент не контролював ситуацію. І, судячи з цього, тут і посольство не допрацювало, бо явно було, що ця, ну, ця вся сценка, це, ну, деякі елементи заготовки в ній є. Ну, є елементи заготовки. Тобто Трампа хотіли якийсь негайний результат. Але ж уже одна фронда з Києва була, коли е, Скотт Бессент повернувся, ну, так би мовити, в досить приниженому стані.
Мгм.
А тут ще американці...
Міністр фінансів, ви маєте на увазі.
Так, так, міністр фінансів.
Мгм.
І нагадаю, що Кіт Келлог уповноважений після розмови з Зеленським він не вийшов ні на яку прес-конференцію.
Мгм.
Він після розмови повернувся в Сполучені Штати.
Мгм. Там.
І ніякого комюніке не було після цього. Тобто, мені здається, що Трампу дуже важливо було зараз ще й помститися за приниженого Бессента. І це для української делегації було апріорі, ну, це, ця поїздка дуже великим викликом. Мені здається, що всі так захопилися е, е, призначеною Трампом датою двадцять восьмого лютого, що, по суті, не готували цю, цю розмову, цю зустріч, не шукали додаткових аргументів.
Мгм.
Не... Ну, тобто це все дуже скоропальне і, на жаль, ну, це обставини, за яких, от Влад говорив, що треба кимось буде пожертвувати.
Мгм.
Ну, по-перше, жертва не одна, бо е, спочатку після історії із Оксаною Маркаровою, з цією поїздкою е, на завод боєприпасів, тоді е, де, ну, республіканці почали в ультимативній формі вимагати відставки. Ну, Зеленський не міг її відкликати, тому що все-таки демократи ще керували Америкою, а не республіканці.
Мгм. Мгм.
Ну, про це можна було б акуратно думати е, вже після призначення нового держсекретаря. І, ну, і якісь сигнали подати, говорити з Америкою про зміну е, дипломатичного представництва.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але на виході ми отримали е, Маркарову завислу там у Вашингтоні. І мені здається, що на Банковій думали, що, що все прохлопали, це, це була виборча кампанія, там, ну, вона минула, і, і вже все, так би мовити, істерія сама по собі розсмокталася. А як бачимо зараз, коли в Трампа дійсно малувато результату, який він може подати американському суспільству, як ось, ось він, ось я за місяць, так би мовити, зробив те, за що, Бай, що Байден не зробив за чотири роки.
Мгм.
Але ж результату нема. І мало того, економіка теж не, не демонструє успіхів, навпаки, економіка погіршується, ціни на яйця тут же з'явилися, ну і ціни на пальне.
Мгм. Ну так, ця вся, ця вся історія, та вона нашаровується, е, зви-, зви-, звичайно, тими подіями, які, е, відбуваються. Володь, у нас там пару хвилин залишається. Я дуже хочу вас, знаєте, про що спитати? А, про те, що от на фоні ось цієї консолідації, е, європейських лідерів Кір Стармер, е, поки що ані пари, е, з вуст, е, Кір Стармер запросив Володимира Зеленського у Лондон, е, у неділю, е, другого, е, другого березня.
Так.
Та Влад от, е, казав про те, що е, поки українська делегація є у Вашингтоні, та, ну, гіпотетично ми розмірковуємо, та, от які могли бути простіри варіантів для того, щоб замортизувати е, ситуацію. Та, е, я так розумію, от і Держдеп синхронізувався з думкою Владислава Фарапонова, та, е, кажучи, що у Володимира Зеленського є шанси ще все виправити. От за ці, е, за сьогодні і за завтра, я так розумію, та?
Ну так, по-перше, добре, що згадався Кір Стармер, тому що спочатку президент Макрон прямо публічно поправляє Трампа, що та нічого, ми, європейці, навпаки, дають безкоштовно, тобто дарують кошти Україні на оборону, не, не беруть назад, не відбирають, не заробляють на Україні.
Мгм.
А потім це зробив і Кір Стармер теж публічно. А хочу нагадати, що і Кір Стармер, і Макрон є авторами франко, е, франко-британського плану миру для України.
Мгм.
І е, вони цей план, ну, Макрон план цей доносив до е, президента Трампа, але ж американці свого плану досі не показали. От в чому. Тобто е, в Трампа почалося відчуття, що його, ну, його, йому ляпас зарядив Макрон, йому е, ляпас зарядив е, Кір Стармер, а тут ще й Зеленський приїхав і теж, ну, починає ставати дибки і гнуть пальці перед ним. По світогляді Трампа Зеленський мав ледь не на колінах стояти і молити, і бити поклони, цілувати пантофлю папи, те, що називається.
Мгм.
Але ж цього, ну, спроба поводитися, ну, по-пацанськи, те, що називається, вона, врешті-решт, мені здається, що українські, українська сторона, яка проробляла варіант цього візиту, очевидно, врахувала де, ну, таку викличну поведінку Трампа і Стармера, як, як вже нову реальність, яку, з якою е, е, Трамп буде миритись.
Мгм.
А він не змирився.
Мгм.
Він не змирився. І, і навпаки, він, він, по-моєму, е, зараз відігрався і за Макрона, і за Стармера.
Володь, спасибі вам велике за те, що ви е, знайшли майже опівночі е, час для діалогу з поглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий».
<laughs>
При нагоді я, поглядацтво, запрошую вас і е, долучатися до підписання на YouTube канал Володимира Цибулька.